Усі ми звикли до стандартних відварених вареників. А я сьогодні вам пропоную приготувати їх у фритюрі. Це дуже смачно та оригінально. Дітки були дуже задоволені, та й дорослі не залишились байдужими. Отож, готуємо спершу заварне тісто на кип'ятку. Воно дуже круте, еластичне та легке в приготуванні. Головне бути дуже обережним і з'єднати усі інгредієнти. Вливаємо наш кип'яток з сіллю та олією в борошно та гарненько все спершу вимішуємо ложкою. Зверніть увагу, якщо вам здається, що борошно затуге виходить, замало рідини, додайте ще 50 мл кип'ятку, але теж будьте обережними. В процесі приготування даного тіста, якщо і в кінці вам воно здається затуге, ви можете додати трішки гарячої води та вимішати його. Це ніяк не повпливає на сам процес приготування, а тісто у вас вийде дуже еластичне та ніжне. До речі, його можна використовувати для приготування і звичайних вареників чи пельменів, і це дуже смачне тісто. Отож обов'язково зберігайте його собі. В описі залишу детальну інструкцію приготування даних вареничків та тіста. Картопляне пюре в нас охололо. Тісто теж має охолонути повноцінно, це десь приблизно 30 хвилин часу. Розкочуємо якомога тонше, як тільки у вас вийде. Беремо потрібну нам формочку, чим менша, тим краще. Це, до речі, найменша, яку я знайшла, кружельцятко. Беремо наше пюре та формуємо варенички. Обов'язково тоненько защіпуємо краєчки, щоб вони не були надто грубими та швидко просмажувалися. В пюре я не додавала нічого, адже мій синок не любить ні цибулі, ні перцю, тому в мене звичайне картопляне пюре гарненько перем'яте. Ви можете за бажанням додати підсмажену цибульку або ж перчик, хто як полюбляє. Далі наливаю пів каструлі олії, це десь приблизно пів літра. Добряче її розігріваємо. Перевіряю за допомогою першого вареника, він має так аж бурліти. Та смажимо. Вогонь обов'язково скручуємо, щоб вони нас просмажились, а не згоріли. Такий не сильно малий, але і невеликий, середній. Обсмажуємо до золотистої скоринки та викладаємо на серветки, щоб забрати зайву вологу. До речі, другий і остальні варенички смажилися набагато, бачите, такі пузирчасті. Олія набрала добрячої температури. І це так смачно, хрустящо, а ще й з додаванням сметани або якогось соусу, який ви полюбляєте до вареників. Це просто неймовірно смачно. Тому обов'язково зберігайте та підписуйтесь, адже у мене багато смачненьких рецептів.